Понад мільйон рецептів. На Дніпропетровщині продовжує роботу програма реімбурсації «Доступні ліки». З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Національна служба здоров'я України, скорочено ен ес зе у, розширила перелік хронічних захворювань, за якими можна отримати препарати. Тепер це дев'ять напрямків, серед яких три з'явилися за час повномасштабного вторгнення. Тож тепер безоплатні або з незначною оплатою ліки можуть отримати пацієнти з хворобою Паркінсона. Ті, хто нещодавно перенесли операції з трансплантації органів і потребують імуносупресивні препарати, а також хворі з діагнозом постійні болі, яким необхідні знеболювальні. Але отримати ліки можна в аптеках, які законтрактовані за програмою. Таких на Дніпропетровщині майже тисяча триста, що катастрофічно мало, зазначила голова ен ес зе у Наталія Гусак. Зокрема, проблематика отримання спостерігається у віддалених від обласного центру сіл та селищ. Загалом на Дніпропетровщині з початку дві тисячі двадцять третього року скористалися послугою триста вісімдесят тисяч мешканців області. За всіма напрямками в нашій області виписали понад мільйон рецептів, з них погасили вісімсот дев'яносто сім тисяч.
В наступному році ми і далі продовжимо розширювати програму «Доступні ліки» вже стосовно розширення самого переліку лікарських засобів, де пацієнти можуть ознайомитись з таким переліком. Це на сайті ен ес зе у є сформований перелік, він затверджується Міністерством охорони здоров'я, перелік лікарських засобів, які реімбурсуються, і відповідно там можна ознайомитися відповідно і з лікарськими засобами, і з цінами, і з виробником, і відповідно також, ну, і відповідно також там можна ознайомитися з доплатою, яку потрібно здійснити.
А більше про роботу програми реімбурсації «Доступні ліки» розкаже гостя нашого етеру, директорка Східного межрегіонального департаменту ен ес зе у Наталія Будяк. Добрий вечір, пані Наталю. Вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Ну, розкажіть, що ж таке реімбурсація «Доступні ліки»?
Реімбурсація – це процес і механізм відшкодування вартості лікарських засобів або медичних виробів державою. Тобто ліки за програмою «Доступні ліки» або медичні вироби пацієнт може отримати або безкоштовно, або з невеликою доплатою. Для цього потрібно отримати електронний рецепт у свого сімейного лікаря, терапевта або лікуючого лікаря.
Ну, от, получив е, хворий електронний рецепт, прийшов до е, лікаря. Так було до повномасштабного вторгнення. Як зараз? Щось змінилося чи ні?
Наразі працюють електронні рецепти і лише електронні рецепти, тому що з початком повномасштабного вторгнення ми були вимушені дозволити лікарям виписувати паперові рецепти для того, щоб не припинялася дія програми, для того, щоб пацієнти могли отримувати свої ліки. Але наразі вже функціонує електронна система охорони здоров'я, і з першого липня пацієнти можуть отримати свої ліки лише за електронним рецептом. Звісно, є виключення. Виключення ці склада-, стають для е, територій, де є окупація, для тимчасово окупованих територій та територій, де ведуться активні бойові дії, на жаль.
І у нашій області такі території теж є.
Так, це Нікопольщина, там пацієнти мають право отримати паперовий рецепт і скористатися ним в аптеці, тобто погасити його в аптеці і отримати свої ліки.
А ще питання. Чи з усіма аптечними закладами працює ен ес зе у? І як стати таким закладом, з яким ен ес зе у буде працювати ен ес зе у?
Для того, щоб укласти договір з Національною службою здоров'я, аптечний заклад має підтвердити, предоставити свою ліцензію на свою діяльність, має підтвердити те, що є достатня кількість комп'ютерів і підключення до інтернету відповідно. Також потрібен, потрібно, щоб в аптеці була встановлена аптечна інформаційна система, через яку відбувається обмін інформацією і потрапляє інформація в загальну електронну систему охорони здоров'я, і також кваліфіковані електронні підписи у тих працівників, які працюють з цією системою. Загалом в Дніпропетровській області ми маємо більше ста таких договорів, але це договори з юридичними особами, а місць відпуску майже тисяча триста, це тисяча двісті вісімдесят шість, якщо я не помиляюсь.
А як знайти ці аптеки?
Знайти аптеки можна декількома шляхами. По-перше, можна запитати у свого сімейного лікаря, коли він виписує рецепт на доступні ліки. Можливо, подивитися на сайті Національної служби здоров'я України. Там є не тільки перелік аптек, там є така електронна мапа, вона дуже зручна, тому що можна подивитися навіть відстань до найближчої аптеки. Я закликаю всіх користуватися перевіреними джерелами інформації і сайтом Національної служби здоров'я, зокрема.
Так, так.
Можна подзвонити на е, телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім, це кол-центр Національної служби здоров'я, і там також підкажуть найближчу аптеку, яка працює за цією програмою.
А як ідентифікувати, ідентифікувати, я перепрошую, аптеку?
Е, на аптеках, які працюють за програмою «Доступні ліки», є такі наліпочки, е, на яких написано «Тут є доступні ліки», і саме за цією наліпочкою можна розпізнати, що в цій аптеці точно можна дістати безкоштовно, безоплатно або з невеликою доплатою ліки.
Що це аптека, да. А ще питання. У серпні перелік лікарських засобів оновили.
Е, Які е, засоби додалися?
Так, дійсно, ми тричі за повномасштабне вторгнення оновлювали програму «Доступні ліки» і додавали до неї певні ліки. Саме в серпні додалися ліки для амбулаторного знеболення паліативних пацієнтів. Також в серпні додалися тест-смужки на це для пацієнтів, на, на визначення рівня цукру, це для пацієнтів, які хворіють на діабет. Наразі воно запрацює вже з першого жовтня так, в, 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 повну, в повному обсязі, і також пацієнти будуть мати доступ до отримання безоплатно цих тест-смужок на цукровий діабет, на, на визначення рівня цукру.
Е, І ще одне питання, таке делікатне. М, А таке може бути, що людина прийшла до аптеки, а якогось препарату немає?
Такого не повинно бути, тому що аптеки, які підписали договір з Національною службою здоров'я щодо роботи в програмі «Доступні ліки», мають мати цей а, запас а, лікарських засобів, які беруть участь у цій програмі. Якщо так відбувається, потрібно повідомляти Національну службу здоров'я, тому що Національна служба здоров'я виконує свої договірні умови і оплачує аптекам е, всі препарати, які були відпущені людям. Так само аптека має виконувати свої договірні зобов'язання і має мати ті препарати, які, які пацієнти мають отримати.
Дякую, пані Наталі. Ну, я думаю, що ми відповіли на практично всі запитання, які е, з'являються у хворих. Е, тому я вважаю, що на сьогодні це, якщо комусь не вистачило інформації, то воно з...
Вона є на нашому сайті.
є на сайті. Ми розмістимо ку ар-код, щоб люди могли перейти.
Супер.
Да. Дякую, е, ще раз скажу. А я нагадаю, що сьогодні у студії була Наталія Будяк, директорка Східного межрегіонального департаменту ен ес зе у.